Вітання глядачам телеканалу Аверс. Ми продовжуємо працювати в форматі «На часі». З вами ведучий Дмитро Ураєв. Сторінка історії в нашому ефірі. Історію змінити неможливо, але порівняти факти з минулого і зробити висновки на майбутнє цілком ймовірно. Важливо, щоб ті факти, які є в історії, взагалі могли би бути відомими. І для цього ми спілкуємося сьогодні з нашим гостем. Історик і краєзнавець Сергій Годлевський, вкотре в нашій студії. Сергію, вітання. Ну, зрештою, конкретна нагода, 28 жовтня. Згідно указу президента України від 2009 року, День визволення України від німецько-фашистських загарбників. Ось таке формулювання. Власне, ми розуміємо, ті, хто трохи хоча б знає історію і читав, що мова йде про той період, коли з території України гітлерівські війська відходили з боями та відступами, зрештою, в напрямку Берліну. Ось, власне, трактували як визволення, але що отримала Україна взамін? Тобто досить хиткий такий факт. Можливо, ми в тому своєму діалозі зараз станемо на досить таки небезпечну стежку, ну, але зрештою, думки вголос.
Ну, бачите, значить, на території України, починаючи від 43-го року до 44-го року, пройшло з точки зору радянської історіографії і взагалі історії Другої світової війни чотири великих таких військових операцій. Остання, яка закінчилася, це була Сандомирсько-Карпатська. І фактично оце от 28 жовтня повністю територія радянської України була звільнена від німецько-фашистських загарбників, але сюди війшла радянська влада або повернулася радянська влада. І взагалі, як ставитися до цього питання? Тобто я ставлюся до цього питання так, що дійсності на тій території територія України стала плацдармом для війни двох імперій.
Ну, зрештою, це почалось від 39-го року.
Від 1 вересня, так. То ми були 1 вересня 39-го року втягнуті в цю війну. Це було, наприклад, ще в складі Другої Речі Посполитої, тобто 120 тисяч українців служило в війську польському, так. Я вже не кажу, що перед тим ще була радянсько-фінська війна, де також багато українців в цьому приймали участь. Але йдеться вже скажімо, від червня 41-го року, від 22 червня, по 45-й рік, по 9 чи 8 травня. І от Україна була звільнена. Натомість сюди прийшла радянська влада, яка відновила свою діяльність. Як ставитися до цієї дати? Однозначно, що на території України загинуло дуже багато людей. І ми, як християни, як цивілізована держава, ми з повагою ставимося до цих загинувших людей.
І в тому числі до тих людей, які загинули, перебуваючи в лавах Червоної армії. Серед них було дуже багато українців. Це однозначно, це безперечно, це людські долі, це перерване життя, тобто це є пошана і все. Але є інше. Треба задуматися і подивитися над самим формулюванням, що це означає. Завжди на мітингах, ще в радянські часи говорилося: дорогой ціною, товариші, ми там, значить.
Ну, та вартість, якщо можна взагалі говорити в таких от реаліях, вартість, ну, вона тоді не називалася реальна, якщо ми говоримо про дійсно ту радянську історіографію. У військах чотирьох українських та білоруського фронтів на території України українці складали 50 до 70% особового складу, в тому числі і командного, зокрема і, ясна річ, до останнього солдата. Тобто втрати були шалені, величезні і, ну, на мою думку, пересічного читача історії, історичних, там, наприклад, документів, і те зрозуміло, що ця цифра завжди називається доволі умовна, ну, тому що ми свідки того, що час від часу і знову знаходяться якісь сліди.
За останніми даними, які оприлюднив Інститут національної пам'яті, втрати українців у Другій світовій війні коливаються від 8 до 10 мільйонів. І, ну, наприклад, якщо би брати оцей термін так званого визволення, напевне, варто згадати, бо саме в ці дні, але тільки в 43-му році проходило так зване, ну не так зване, а саме натуральне форсування Дніпра. Бо до 7 листопада, або, скажімо, до 6 листопада, як воно офіційно завершилося, треба було визволити в Київ, взяти Київ, даєш Київ. І в цьому, при тому форсуванні Дніпра загинуло 380 тисяч.
Ну, зрештою, визволення Києва, якщо говорити з військової точки зору, результатом визволення стало результатом трошки іншої операції.
Звичайно.
А, на жаль, форсування це було, ну, таке гірке шоу,
І так, як говорять історики, що значить із тих 380 тисяч, які, вибачте, є такий термін військовий, але, ну, не аудиторний, напевне, називається «гнали на убой», які перепливали, близько 220 тисяч – це так звані чорносвитники.
жорстке шоу. Ну так.
Це людей, яких мобілізували на лівобережжі України.
В останні роки вже оці, ну,
От це вже в 43-му році підходили радянські війська, брали їх навіть починаючи від 16-17 років, закінчуючи там, значить, 55 роками, а то когось старше, навіть не передягали, вони, будучи в своїй сірій або такій чорній одежі, якому переважно ходило селянство, та й, ну, тоді одежа така немало мала кольорів, І їх гнали дуже часто без зброї.
а що?
Тому що радянське керівництво, наприклад, вважало те, що ті, хто перебували під окупацією ворога, ну, є потенційно вже злочинцями. І знов повертаємося до самого 44-го року. Ввійшли сюди радянські війська. Військам честь і хвала, ну, бо воїн все-таки звучить благородно, так? Хто б це не був. Якщо це є не злочинець, а він воїн на полі бою, і він не робить злочинів, ну то це в якій б він формації не був. Але за тим йшли війська НКВД. І після цього, починаючи з 44 по 53 рік, з території Західної України було репресовано близько 500 тисяч людей. Із них 120-130 тисяч, за другими підрахунками, це було вбито учасників підпілля і Української повстанської армії. Інші були вивезені, це родини, які вивезені на Сибір, Північний Казахстан, ну, і інші там райони, скажімо, необ'ятної родини. Тобто проходила така операція. От в цьому сама і полягає сутність. Тому на сьогоднішній день до питання визволення від нацизму треба би було би додати, що принесла інша влада, яка прийшла сюди.
Ну, Український інститут національної пам'яті, який ми вже згадали, якраз і пропонує використовувати термін вигнання нацистських окупантів із України замість сполучення визволення України. Ну, тому що визволення передбачає свободу, а у 1944 році Україна чи стала вільною.
Ми стали розмінною монетою. Ми стали розмінною монетою. Ми тільки тепер можемо говорити про певні цифри. Так, українців було найбільше мобілізовано до Червоної армії. Це близько 6 мільйонів. Але в польському війську польському станом на 39-й рік було 120 тисяч українців. В УПА було 100 тисяч українців. В армії Сполучених Штатів Америки 80 тисяч українців. В об'єднаних військах Британської імперії близько 45 тисяч, навіть в французьких військових формуваннях було близько 5-6 тисяч українців. Я вже не кажу, що була частина українців, які воювали в складі Вермахту. І ну, не обов'язково це були злочинці. Наприклад, дивізія СС Галичина, тобто це є тема для окремої дискусії, так, але люди, які мобілізувалися на взір, як колись в Австрійську імперію мобілізувалися січові стрільці і з прагненням в подальшому перетворитися в Українську національну армію, що вони, власне, і стали. І вони почали воювати. Вони почали воювати і також там ложили своє життя.
Тому все це треба було би сказати, що було вигнання. Я вважаю, що це є правильно. Пошановувати всіх загинувших.
Ну, що стосується пошановування, тут якраз, мабуть, не варто шукати якихось переоцінок, як ми вже сказали, і продовжимо це говорити. Воїни, які полягли, зрештою, за свою землю, так чи інакше, вони гідні того, щоб їх шанувати завжди. Тому, ще раз вертаючись до пропозицій того самого інституту, Українського інституту національної пам'яті, який пропонує трактовку іншу з точки зору визволення чи вигнання. Але що стосується заходів по вшануванню пам'яті, тут якби ніхто сумніву ніякого не ставить, що ну, не варто в цей день, там, наприклад, на меморіалах провести ті чи інші заходи. Ну, вони, зрештою, проводяться. Тут же питання в тому, наскільки це пафосно, помпа, там, влада, вінки, паради чи що. Це вже цей сценарій вшанувань, він теж часто нагадує оту радянщину, яка все ж таки тими всіма заходами намагається все ж таки ще там якось нагадати оту квазіностальгію.
Все ви правильно говорите. Якщо, наприклад, сьогодні на меморіал, на могили окремих бійців, тому що на території України лежать не тільки українці, а люди різних національностей, які були призвані або мобілізовані до лав радянської армії із Середньої Азії, з Кавказу, ну, з російської території.
Так.
Тобто тут є дуже різні люди. І на сьогоднішній день, якщо хтось приходить там на могилу і пошановує, покладе квіти, будь ласка, ну це є нормально, правильне, це його є право. Але просто щоб ми розуміли собі, щоб, ну, не перетворювати це такою річ, ну, пригнати кілька груп студентів там чи школярів, виходить чиновник чи що, і там, значить, починає прокламацію, хто як що визволив, і наскільки це все, товариші, було. Ну, тому тут ситуація, що історія насправді повинна бути правдивою, і ми повинні розуміти, Україна стала театром для найбільшої, найкровавішої і найстрашнішої війни минулого століття. Це Друга світова війна. І ми попали в той розход. Німці дивилися на Україну чисто як на сировинний придаток. І вони, ввійшовши сюди, до речі, хотів би сказати, що дуже в багатьох населених пунктах німецькі війська, починаючи з червня, вересні, жовтні місяці на території України зустрічали з арками і з хлібом сіллю.
Ну, такий факт описаний в багатьох документах, зафіксований на, хотів сказати, відео, на кінохроніці, так і на фотодокументах.
Так.
І, зокрема, в книзі Анатолія Кузнєцова «Бабій Яр», Ну, там Київ, але ситуація та сама.
Так.
Він описує чітко, достеменно і кілька разів на сторінках тої книги, умовно кажучи, клянеться, що от так він бачив на власні очі, що була, ну, така вітальна церемонія при вході.
Це беззаперечний факт. Розумієте, чому воно це і відбувалося? Ну, тому що якщо згадати, ну, візьмемо центральну Україну, значить, 35-й, 36-й, 37-й, 38-й, 39-й роки – це роки масових репресій. Тобто винищення інтелігенції і будь-якої, починаючи від творчої, національно свідомої, закінчуючи партійними номенклатурами. Голодомор 32-33 року. Вхід радянської влади на Західну Україну в вересні 39-го року і наповнення тюрем, власне, місцевою інтелігенцією місцевою. І тому тут всі, як би сказати так, вибачте за русизм, хлібнули цього всього, що вони, це зустріч німців була як визволитель, але через певний якийсь період вони так, тобто німці дивилися чисто на це.
Ну, це була недовга ейфорія, так би мовити, але
Тобто вивезення української молоді на рабські роботи, вивезення населення, вивезення цінностей, так, творів мистецтва, закінчуючи ґрунтами, скажімо, українськими чорноземами вивозилося звідси.
ресурсів будь-яких, так?
Тобто відбувалося повне грабування цієї території.
Ну, зрештою, вернемось знову ж таки до початку, 39-й рік. Власне, що, ну, тепер вже практично тут ні для кого не секрет, ну, ніби вже розібралися з цим фактом, що пакт між гітлерівськими і керівниками і СРСР, це був, по суті, розподіл світу.
Молоту. Так.
І як би далі не складалась ситуація, глянемо, можливо, простіше, якщо можна. В кінці кінців все одно 45-й рік, завершення, акт про капітуляцію, то все ж таки і перерозподіл таки і відбувся.
Звичайно. Це була спочатку Тегеранська, а пізніше Ялтинська конференція. Знаменитіші фотографії, напевне, бачив людина, яка більш-менш цікавиться історією, коли сидять три керівники держави: Черчилль, Рузвельт і Сталін.
Рузвельт і Сталін, так.
Джо, як вони його називали. Був поділений світ, була поділена Європа.
І в цьому розподілі кордони України стали, ну, вони стали такими, як зараз, але, що називається, роль України була так само.
Так. Там була маленька тонка ігра. Враховуючи те, що Україна мала чи не найбільші втрати як союзна республіка, Сталін хотів, щоб Україна була членом Організації Об'єднаних Націй і виділив її як окрему державу. Там була якась хитрість, це така певні правові колізії, де дійсності Україна стала, як навіть була така певна тема, щоб відновити збройні формування України. Але це все, звичайно, що скоро припинилося. Просто що от ще один голос у Організації Об'єднаних Націй в Сталіна появився, бо ну, маріонетковий так званий уряд України, який представляв державу в ООН. Все, на тому поставилися крапки. Але втрати наші в цій війні, ну, справді були колосальні. Я вже назвав цифру відносно людського ресурсу. Близько, значить, 700 спалених міст, 28 тисяч винищених українських сіл, знищені медичні заклади, навчальні заклади. Тобто тут був театр військових дій. І Україна потерпіла чи не найбільше.
Умовно кажучи, першим цей театр тут почався, ну, для нас, для тут жителів цієї території. І останніми ми це теж закрили.
Так, в лютому 44-го року, значить, з території нашої Волині і міста Луцька вийшли останні військові частини Вермахту, і сюди війшли радянські військові частини. Ну і після цього починалися буремні післявоєнні роки, тому що тут то вже є тема іншої розмови, але це українське підпілля, його стосунки з радянською владою і так далі. Але я хотів би просто зазначити, щоб пересічний глядач, він не губився в цих питаннях, бо було одне ставлення, там, одні стосунки між військовими і між УПА, і були зовсім інші стосунки між партійними номенклатурою і українським підпіллям. Це зовсім інші були стосунки. Тобто це були непримиренні вороги. А якщо брати, наприклад, до регулярних військових частин, то таких не було ексцесів, наоборот, було багато дуже звернень навіть від українського підпілля, що переходьте на нашу сторону і так далі. Тобто там заігрувалося. Я хотів би, щоб сьогодні в ці такі дні ми згадали ще одну трагічну сторінку, яка така страшна ідилія, яка розгорнулася в нас тут на Волині, це табори для військовополонених, які були штатлаги так звані. І значить, за Інститутом національної пам'яті близько 2,5 мільйонів військовополонених загинуло на території України, загинуло на території України. І вони загинули теж, ну, найперший злочин – це, звичайно, нацистської Німеччини, бо це були жахливі умови.
Ну і це ж почалося буквально з перших днів. Це серпень 41-го вже.
Перших днів, так. То є окрема тема, бачите, то коли от буде 22 червня, так, 41-го року, коли, дасть Бог, ми там доживемо до цієї дати, ми тоді будемо розглядати, як це було.
Так.
Ну, якщо штрихами сказати, бо Радянський Союз не готувався вести військові дії на своїй території. Це мала бути наступальна війна і мав бути освободительний поход На Європу і визволяти братню Європу від капіталістичних лещат. Так? Ну, але сталося так, як воно сталося. І по-друге, оця така на авось, значить, коли треба було відступити, вирівняти, ну, бо справді наступальні акції Німеччини це були дуже вдалими, це проривні колони, які йшли, це вже вишколена армія, яка завоювала Європу, і вони вдарили дуже вдало.
Ну, була відпрацьована система і постачання всього.
Відпрацьована система. І треба було просто відійти, щоб перегрупуватися, вибудувати якусь лінію оборони, давалося просто завдання контратакувати. Ну і навіть комунікації не поступали, тобто логістика не працювала, і тому були такі втрати і величезні котли. З другої сторони, чисто, ну скажімо, така безлаберна жертовність, незрозуміла, яка перемішується із популізмом. Київ никакой ціною не здать. Значить, Київ оточують зі всіх сторін, і Кирпонос звертається до Ставки і каже, що, шановні, ну ми попадаємо в котел такий, дозвольте відвести війська, бо так склалися обставини, бо пішли далі це все. Ні, тримати. 600 тисяч військовополонених.
Ну, ми зараз трошки пішли в спогади щодо початку, власне, цієї трагічної війни.
Так.
Питання завжди стає, де брати, ну, де правда. Тобто все, що може підтвердити, це документи, це ті самі фотозвіти, там, кінохроніка. Аналіз тут має бути, ну, на мій погляд, дуже обережним, тому що маніпулювати історичними фактами – це остання справа. От де зараз, ну, наприклад, наші архіви музеїв, вони щось мають там?
Ну, музеї мають свої фонди, так, ви правильно говорите, тобто там є, тут не обминеш цю річ, але перш за все починати треба з архівів, в архівах дуже є багато правд. Звичайно, ми маємо, знаєте, серед істориків існує така термін, о, всі архіви там знаходяться в Москві, це правда. Ну, так, це правда, архіви знаходяться в Москві.
Архіви знаходяться в Москві, прекрасно.
В архіві знаходяться матеріали, які мають так звану аналітичну інформацію. Тобто, ну, наприклад, був якийсь фронт, він там ішов, він робив визволення чи проводив якісь певні бої.
Ну, там накази, кількість полеглих і так.
Але там далі ведеться певна річ, так? Тобто, за час такий-то, такий-то ми або ми думаємо так, або ми загинули, або вважаємо, ну, тобто ми бачимо, звідки росте. А є архіви, які називаються статистичні. Це, наприклад, може бути окремий полк, в якого поступає поповнення, людям видають зброю, кількість зброї, людей, цей полк отримує певне завдання, йде певно там, виконує це завдання, ну, скажімо так, штурмує якесь місто, і після цього дає чисто звіт, що от, наприклад, із полка, який нараховував 2000 людей, після бою там за містечко таке-то залишилося 600 чоловік, тобто залишився один батальйон. Оце вже є, але це є робота істориків, кропітка, тому що ми тоді складаємо ту правдиву історію. Звичайно, що нас, ну не то, що заменшувалося, я щось так думаю, що в радянські часи навіть тим партійним функціонерам було якось не з руки називати такі цифри. Ну, розумієте, Німеччина, втрата Німеччини 6 мільйонів населення. Втрати Радянського Союзу ми завжди з цивільними, це з тими страшними ковровими бомбардуваннями, які відбувалися з території Великої Британії, де, ну, Дрезден, там, наприклад, стертий з міста.
6 мільйонів – це із цивільним, і з військовим. Ну, наприклад, Дрезден, так. Угу.
Так, тобто це тисяч, десятки тисяч людей гинуло з тому всьому. Там в них є розбіжності приблизно десь до 1,5 мільйона, але це німецькі військовополонені, які були на території, ну, тобто після, починаючи з 44-го, там, по 45-й рік, вони були на території Радянського Союзу, і доля їхня невідома, там є таке. А німці є дуже пунктуальні в цих питаннях, тобто вони записували. Радянська історіографія якось применшувала. Було такий загальний термін – дорогою ціною, великою ціною.
Ну, або применшувало, або не, ну, чогось не оприлюднювали.
Або не говорили. Ну, бо справді ті операції покривалися. Я вже сказав сьогодні за форсування Дніпра, яке робилося до певної дати, до так званої Октябрьської революції, Жовтневої революції, треба було взяти Київ. Були якісь певні дати, які просто перед командуючими фронтами от ставилося, хто швидше дійде до Берліна. Ну, і це, розумієте, змагалися між собою, не дивлячись на те, що операції військові не до кінця були підготовлені, йшли на десятки тисяч, і цих людей просто як розмінну монету. Людське життя під час війни зводилося на нівці. Оце була трагедія.
У нас небагато часу залишається. Я думаю, що варто все ж таки підвести риску в цій розмові на такому моменті, що найнебезпечніше в оцінці історії – це все ж таки спекуляції і підміна понять. Ось, і так як цього року найбільш активно намагались розставити крапки над «і» по відношенню до Дня перемоги, так званого, так, що День пам'яті і День трагедії, так, 8-9 там травня, Не день все ж таки перемоги, так само по аналогії з цим визволенням, так же ж? Ну, ніби починається в суспільстві розуміння, що ну, надто гірко ця перемога далась, зокрема українцям. Так само і тут. День визволення, мабуть, чим швидше вся ця історія не те, що перепишеться, але принаймні отримає форму якоїсь правдивості історичної. Це от реально в наших умовах? Чи це тільки від виборів до виборів ми там переписуємо щось? Чи взагалі?
Ну, є одна найбільша загроза для історії – це коли політика вмішується в історію. Це, на превеликий жаль, не тільки в нас в Україні і не тільки в Росії, це ми знаємо в Польщі, і всі ці події, які пов'язані по україно-польських стосунках, це також політичні сили, які грають на певних питаннях. Але ми повернемося до цієї теми. Ви знаєте, Дмитре, моє таке переконання, час, він розставляє всі крапки над «і». Наприклад, коли я закінчував історичний факультет в далекому 92-му році, це був один підхід до цієї справи. Так? Тобто десь появлялися перші якісь там проліски, проміжки, промінчики правди. На сьогоднішній день це вже відкривається і є аналітика. Люди міняються, міняється молодь, вона вже може креативно мислити, вона не так ведеться на гасла, на історичні я маю на увазі. Я не хочу там зараз за політику говорити чи якісь там інші сфери впливу, але тут вже дещо по-іншому люди підходять до цієї проблеми. Ну і, знаєте, коли ще жива рана, людина не може так зразу реагувати. З часом на ці справи ми дивимося спокійно. Ми вже зараз спокійно говоримо про Першу світову війну, яку відмічали початок в 2014 році, ну, тобто було 100 років. І вже нема тих емоцій. Тобто ми дивимося, які були там втрати, ми нормально говоримо, була Російська імперія, була Австрійська імперія, була Прусія, були інші держави, які були театром військових дій. Незабаром, зовсім незабаром буде 100 років, як почалася Друга світова війна. Ну, сьогодні ми маємо 18-й, це буде 39-й. І я думаю, що до того часу людство і цивілізована українська наука, правдива наука, і вона і до цього розбереться, і буде все. Тільки щоб збереглася ще, знаєте, і ця пам'ять, і вона передалася, правда?
Ну, да, і ця історична правда. Ну що ж, на цьому, мабуть, будемо ставити, хай не крапку, але три крапки, адже наша розмова може бути продовжена під час наших наступних зустрічей.
І ця історія.
Поки що ми завершуємо наше спілкування з Сергієм Годлевським, істориком та краєзнавцем. Закликаємо всіх знати більше. Для цього можна читати, можна гортати сторінки книжок, а можна дивитися телеканал Аверс. Програма «На часі». З вами був ведучий Дмитро Ураєв. Дякуємо за увагу. На все добре.